Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. У нас сьогодні п'ятниця, 27 жовтня, на годиннику 7 година ранку, а на дворі ніч. Потепліло вчора під вечір, але дощ йде з середи. Да, середа, четверг, ні, з вівторка. Збрехала. З вівторка. У вівторок був маленький вдень, в середу був дощ, вчора цілий день дощ, четверг. І сьогодні п'ятниця, це зараз трішки притих. А хвилин 10 назад полоскало, як з відра. Дівчат нікого немає. І не видно ніде нічого. На камеру, кажеться, чомусь світліше. А насправді темінь-темінь. Я зранку така вся хазяйновита, загрузила прання, помила голову, пралка допрала, вивісила речі і думаю, давно вам обіцяла розповісти про пороки сирів. А в мене на ноутбуці було декілька текстів, ну, інформативних. І ще у вересні місяці, он, 25-го, я їх всі попереводила на українську мову, бо первоначально вони були російською, вся інформація у мене. Попереводила і <clears throat> розпечатала. Але, і це ж ще не все. У мене ж не одна була стаття і не один витяг там звідкись. Я то їх начебто трішки погуртувала і розпечатала, да? А тепер, щоб вам цю інформацію якось донести, потрібно з двох зліпити ж якось в одну купу. А воно кой-де є інформація різна, кой-де повторюється. Коротше, вирішила сьогодні зайнятися цим відео і Цією темою. І, якщо чесно, у мене вже буковки пливуть перед очей. Вже двоїться в очах, я вже сама запуталася і не розумію, де що потрібно підкреслювати. Ой, тяжкі дітки заробітки. А ось, до речі, й доказ того, що воно у мене все було російською мовою. І ось ця, наприклад, витяг звідкись, ну, з якоїсь, не знаю. Я вже не пам'ятаю, де яку інформацію я брала. Так от вона у мене на комп'ютері з 16-го року, бачите, була. Отак от і працюємо. Розпочала збирати замовлення на завтрашню відправочку. Позносила вже те, що маю. Вова привіз. Отримали ми сьогодні нарешті спеції зі складу оновлення. Так, що хотіла ще сказати? Ага, нарешті все-таки зробила я відео про пороки сирів. Як завжди, воно вийшло довге. Чуть коротше, ну, скажімо так, вдвічі коротше, ніж стрім, але раза в три довше, ніж зазвичай наші відео. От, ну, там дуже багато нюансів. Я, щоб сказати все, я не могла. Ну, або щось пропускати потрібно, не казати. Або ось такий час вийшов. <clears throat> Вже змонтувала його. Часу, звісно, зайняло це відео сьогодні півдня. Ну, ладно, випущу його після цього. Спочатку це вийде відео. Да, сьогодні за день, ну, без урахування відео про пороків, хоча воно більше не відео, а, ну, по типу аудіо лекції. Ну, за день сьогодні, починаючи від самого ранку і закінчуючи вечором, а в нас вже темно за вікном, вже ніч. Да, за день сьогодні буде всього одне відео. Ну, це зима. Взимку таке буває. Так що будьте готові до цього. І якщо я раптом зранку не випустила відео, не губіть мене, значить, просто буде одне відео за весь день. Якщо я нічого там не буду, наприклад, або готувати цікавого, або там тематичне якесь відео. Ну, коротше кажучи, якщо нічого цікавого не відбувається, то буде одне відео за день. Сьогодні буде два, буде за день відео і окремо лекція про пороки сирів. Це я Колочу приправу 3 в одному, томат, базилік і часник. Замовили в мене на завтра на відправочку. Тому роблю приправу. Зараз це все приправу дороблю, розберу ці спеції і почну розбирати ось цей ящик. Вова попередив, що він, напевно, буде пізно, так що я зараз буду займатися спеціями. Ну, а вам що хочу сказати? Всіх вас цілую, люблю. Я ще раз повторюсь, не губіть мене, це зима. І зима – це такий період, що не завжди. Я ж не буду вам знімати, як пере машинка крута, або як я вішаю речі, да? Або як я мию голову, ну, це таке. Або як я сидю в своїх бумажках, теж якби. Тому ось так, все. Всім бажаю гарного вечора. Сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня. Гарного вам вечора, чудових напередодні вихідних, тихого, головне, вечора і мирної ночі. А я вас всіх цілую, люблю. Бувайте, до завтра. І обіцяйте мені подивитися відео про пороки сирів. Ви дуже давно його просили, і я вас просто прошу включити його і займатися своїми справами. Ви можете увімкнути і мити посуд, готувати їсти, там дивитися нічого не треба. Там потрібно слухати. От, тому вмикайте, слухайте, будь ласка, не перемикайте рекламу. А я вас всіх люблю. До завтра. Па-па. Зустрінемося завтра у Мімаляндії.